Пане Ігоре, от е, я б хотів, щоб ми сьогодні трохи поговорили про е, те, чого ми дійсно дуже давно чекали, дуже давно просили е, в наших західних партнерів. Е, атакамси. Е, станом на зараз відомо, що таки дають нам, і вже навіть є інформація, що там якась кількість начебто е, в Україні ракети дальністю до трьохсот кілометрів, поки що мова йде про сто ракет. І от питання, для яких цілей вони призначені, перш за все, бо ну, часто звучить згадка про Кримський міст, мова йде там і про склади з боєкомплектами, можливо, летовища якісь. Як будуть застосовуватись ці атакамси українськими збройними силами?
Для того, щоб відповісти на ваше питання, треба знати, ну, дальність ви визначили, <clears throat> і це дійсно так, і краще, бо більша дальність, ніж сто шістдесят кілометрів, це попередні. Але бойова частина залишається старою чи не старою, але вона касетна. Касетна бойова частина використовується для знищення піхоти і е, легко броньованої техніки. Застосування у нас на сто шістдесят кілометрів, якщо згадати, було по аеродрому в Луганську і е, Бердянське. Це там була в основному вертольотна авіаційна техніка, ну так чи інакше літальні апарати. Е, ефективно було застосовано і велику кількість було е, пошкоджено чи знищено. Але е, ми ж не стоїть задача, що тільки літальні апарати там чи вертольоти ширше. І тому нам потрібно, <clears throat> для початку це непогано, і кількість не п'ятнадцять, там як попереднє було на сто шістдесят, а на триста кілометрів і, і, і сто одиниць, але це не вирішує питання принципово. В зв'язку з тим, крім, значить, вже зараз вони в пакеті на триста мільйонів, яку не треба було чекати Конгрес, і взагалі можна було працювати, і ці півроку рішенням президента. Можливості були, але вони це не робили. Подивилися на те, що ситуація усугубляється, і вони більше, американці, від цього програють, ніж, ніж щось там, значить, попрацюють на напрямі улюблені іми, тобто, щоб ескалація не відбулася, щоб росіяни ядерною зброєю не застосували. І так, оце ми бачили і чули третій рік. Що з цього можна отримати, вже побачили за ці півроку, і тепер дуже важко будемо виходити з цієї ситуації. І треба подивитися, що від слів вони перейдуть до справи. Мається на увазі не тільки перший транш, навіть там другий цей пакет, а Потрібна системність, тобто окремої зброї вундерваффе, ну, ядерної не дадуть, а все решта якісь одною, навіть з заходом літаків, тим паче, що вони говорять, бачите, кількість то взагалі курам насміх шість літаків, хоча там яка кількість була підготовлена, гальмують з зняття заборони європейських літаків, американці, абсолютно штучно. Але є ознаки того, що все ж там відбудеться. Питання і посил в цьому році, в кращому випадку, ну, виправдую їх з точки зору того, що несподівано будуть застосовані, і це як буде мати відповідний ефект. Але не більше того, тому що вони могли б бути поставлені ще в кінці минулого року, а в другому пакеті будуть, ну і навіть на мільярд. Цей перший пакет, перший мільярд, там є ракети повітря-повітря. Це говорить про те, що ракети для майбутніх літаків, які можуть і повинні зайти.
Еф шістнадцять.
Не так, як вони просували, опять-таки, з початку цього року до середини літа, а тепер поговорили, що, можливо, пересунуть кудись вперед. І закривають це питання і не дають європейцям забезпечити. Датчани двадцять чотири Аргентини продали, як відомо, могли би укріпити, а вони ведуть розмову, що це буде більше дванадцяти, тільки більше ескадриль. Но це велике досягнення. З урахуванням того, що це третій рік, ми з самого початку говорили, принципово питання закрите не України, і, на жаль, на третьому році це не відбувається, але, скажімо, зрушення в цьому є, це і ну, зрушення безумовно є, але дуже повільно, і наша країна, наша сила оборони України за це платять життям наших військових і громадян.
Пане Ігоре, а якщо говорити про російську авіацію, яка завдає, ну, дійсно неабиякої шкоди не тільки прифронтовим е, містам, ну, загалом, так, от це, це проблема. Е, чи, скажімо, розуміння росіянами те, що тепер в нас будуть оці атакамси далекобійні, чи е, змусить, чи може це їх змусити думати про те, щоб переміщувати от, е, літаки, гелікоптери кудись далі, як далеко, чи, чи є їм куди їх переміщувати, ну і чи це відповідно якимось чином, ну, вплине на, може вплинути на інтенсивність атак, на зменшення там кількості, якості, погіршення якості цих атак і так далі.
Безумовно, вони це роблять, росіяни мається на увазі, і, значить, відводять свої логістичні шляхи, бази, ну і таке інше далі від лінії фронту.
Але американці дають їм вікно можливості, як в принципі давали на півроку, так і роблять це поступово, щоб вони, росіяни, не хвилювались, щоб вони це виконували, встигли все, що можна відвести. А потім, коли дали, наприклад, там, <clears throat> ну, Хаймерси були вісімдесят чимось кілометрів, вони відповіли, відвели там на сто кілометрів. Потім дали на там сто шістдесят, а вони відвели на двісті. Але це робиться таким чином, щоб росіяни не програли і спокійно вирішували ці завдання. От я якби саркастично це говорю, але по суті ми бачимо, що так воно відбувається. Війна будується на об'єктивних законах війни. І один із важливіших принципів, тобто правил ведення, це реакція на будь-які обставини. А якщо вони всьому скрізь третій рік гальмують і немає рішучості, це ще один принцип ведення бойових дій, то наслідки ми маємо такі, які зараз є, на жаль. І це треба змінити.
Так, а, ну, я, я, як ви, пане Ігоре, пояснюєте цю логіку? Ну, бо виходить, це якась така гра в піддавки чи як?
Ні, це продумана політика. А, причому, дивіться, навіть демократична нинішнього Білого дому політика більш м'яка, але результати такі ж, щоб якби не програла Україна, але в той же час не програла, не програла Росія. А тому, як вони останні півроку відносились до України, що Україна не перемогла по діям, які вони робили, на жаль. І додається те, що вони ходять з прапорами відносно не допустити ескалації, не допустити застосування ядерної зброї. Безумовно, нам нікому не потрібна там і Третя світова, хоча фактично вона от у нас йде в повний ріст, як кажуть, і ядерної зброї застосування, але ж не можна себе так поводити, як улітки, які ховаються там від чергового підпригування Путіна. Це не позиція, чи позиція, яка приводить дуже до важких наслідків, як, ну, в першу чергу у нас, оскільки ми воюємо, але це відбулося на лідерстві і сприйняття по всьому світу Сполучених Штатів. Всі переглядають її як лідера, переглядають питання, пов'язане з тим, що подвійні стандарти, говорять одне, роблять інше, ну таке інше. Тобто іміджеві втрати за півроку Америки дуже велике. Можливо, зараз будуть виправляти, ми б їм допомогли, поділились сміливістю, рішучістю, багато чим поділились, але хай вчаться.
Е, Пане Ігорю, а от ви сказали, що ну, ці ракети, там касетна е, бойова частина, так, і що вони там призначені перш за все для знищення піхоти.
Ну, побачимо.
А, тобто, я правильно розумію, що поки що, от знову ж таки, ударів по Кримському мосту цими атакамсами немає сенсу чекати, так, бо, бо це буде нерезультативно?
Я взагалі би е, хотів сказати, що на третьому році війни треба відійти від емоційного, ліричного сприйняття війни по телебаченню, з повагою до того, що ви робите, але ж і перейти на прагматичний підхід. От по тому кількості озброєння і якості типом цього озброєння, які у нас є, питання по, по Керченському мосту зараз не стоїть. У нас є більш актуальне питання. Ви щодня доводите ситуацію по фронту. Ви що, не бачите, що там відбувається? От нам зараз...
Ну, просто це ж теж, це ж, це ж логістичний важливий е, ланцюжок.
Це, так, а, добре, але е, потрібно повний набор інструментарію, який поступово у нас з'являється, mm-hmm. який гарантовано би, ну якщо не знищив то суттєво, то пошкодив так, щоб вони не використовували. І цей час прийде, я так думаю, влітку це відбудеться. Mm-hmm. От так. Але у нас є зараз пріоритетні питання. Подивитися, що робиться в Очеретиному, подивитися на Авдіївському, Бахмутському напрямку, Лиманський.
Сто відсотків.
Ну, ви щоранку чи, чи цілий день доводите інформацію з фронту.
Так.
Це більш пріоритетне питання? Безумовно, так. І там треба зосереджуватися, це військовий принцип. На головному треба зосереджуватися, поки головне саме це.
І тоді, пане Ігоре, а от які можливості в росіян, повертаючись знову ж таки до тих же атакамсів, збивати ці ракети? І, ну, загалом, от сто ракет, ви сказали, що це, ну, в принципі, немало, але все ж таки, як, як надовго їх може вистачити? Загалом, чи варто очікувати подальших постачань, чи от зараз це, що вони дали, ну і по атакамсах я маю на увазі, і, і все, це буде єдина партія.
Ну, ви ж бачили, що в першому мільярді, ну, по-перше, навіть не в мільярді, а в триста мільйонів, які якоби невідомо від відкіля упали, а там є програми, ще резерви на чотири мільярди у них були, і окреме рішення президента по списаному, ну, багато що було, яке вони не ввели в дію.
Так. Угу.
І треба в очі їм відверто про це говорити. Вони за це відповідальні. Відносно ата, першого мільярда тепер після трьох мільйонів і вже другий на Рамштайні, сьогодні ось, ось я сказав, <clears throat> це засоби і це ресурси для того, щоб почати, це слово з великої літери, стабілізацію ситуації на фронті. Але, на жаль, тільки почати. Є завдання внутрішнє по особовому складу для країни, але е, крім того, і там, що є бригади, немає озброєння, ну є, так поставте їх в ті бригади, які без людей, які не укомплектовані.
І це теж виправдання внутрішнє наше, що є бригади, немає озброєння. Ці є, якщо підрозділи, можна поповнювати наші бригади там і окремо формувати дійсно бригади, які повністю сформовані. Але ми бачимо, як по, по Очеретяному відбулося. Е, значить, ну, бригада, яка дійсно вела довго бойові дії, виводили сто п'ятнадцяту, ті, хто виводить, кажуть, вони спроможні, значить, і завели та, яка була не готова, і наслідки ми бачимо. А взагалі, по класиці, по букварю війни, одна бригада чи підрозділ, який виводиться, в цей час заводиться, і деякий час вони питання оборони спільно. І начальники цих обох бригад повинні там попрацювати і з'ясувати, це дійсно так, що нові зайшли туди і можуть виконувати завдання, чи ні. А не спиратися, ті входять, кажуть, вони будуть, вони спроможні виконати, тільки би відтіля піти. А наслідки ми бачимо які. От це
Можливо, ще коротенько, пане Ігоре, бо вже мусимо прощатися, але коротенько, можливості збивати атакамси в росіян є чим?
є, і вони збивали, але таку кількість там набрати зенітних ракетних комплексів, протиракетних, значить, щоб на сто відсотків, ну взагалі на сто відсотків це не, не про-про будь-якої країни. На, на окремому об'єкту куди не йшло, а прикрити всі об'єкти в державі неможливо. Тому вони часто навіть там останні удари, які наносились по С чотириста, ми з вами пам'ятаємо, радіаційні станції, тобто вони кажуть, що, ну і підтверджують закордонні джерела, частку збили, а частку долетіла і нанесла досить ефективну шкоду цим засобам протиповітряної оборони.
Дякую дуже за роз'яснення, як завжди, фахові пане Ігоре. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант запасу, розповідав нам про, ну, власне, далекобійні ракети «Атакамс», які ми почали і будемо отримувати від Сполучених Штатів.